А він ще проявиться до вас. І так, давайте подивимося, згадаємо даного чоловіка, про кого ви мрієте, про кого ви думаєте, і хто у вас не виходить із голови, і подивимося. Дивіться, можливо, на даний час він якихось в сумнівах, якихось образах і нічого не хоче ніяк приймати, якийсь взагалі відморожений, не проявляється, але він тут закоханий і є відчуття, почуття до вас, тобто любов, прям взаємність, і він це розуміє, тому і є прояв в подальшому їх, його діях, в його поступках, в його житті. Тому, дивіться, тут навіть і сумнівів немає, тут прекрасні карти випадають, але, можливо, якийсь і буде ступор, якась мовчанка, буде холод, але людина із почуттями буде проявлятися, із дарами, із, можливо, з якимись квітами або подаруночком до вас появиться. То тут і немає сумнівів, тут прекрасні карти говорять, що людина вся ваша і бажає до вас прям прояву якогось. Але на даний час, можливо, як я і скажу, є якась холодність, щось він не хоче нічого приймати, геть закритий в собі. Ну, це інколи потрібно для того, щоб щось усвоїти, щось зрозуміти і йти з новими силами, з почуттями. Може, він пізнає, розуміє, що в нього є такі почуття до вас, і, і потрібно час уже щось діяти і проявлятися. Тому він тут бере все в свої руки і прям буде йти до вас прям отак прямо, ціленаправлено, із подаруночком, і з квітами, можливо, бо тут, дивіться, квіти стільки, прям природа, красота.